Вітаю! Ви на каналі інтернет-магазину Кабель-ОК. Інтернет-магазин Кабель-ОК – це відмінна якість за доступною ціною. Знайте, що інтернет-простір – це ринок, а на ринку завжди присутній торг. І щоб файно торганутися, вам потрібно лише зателефонувати нам. Вся контактна інформація Кабель-ОК в посиланні в описі під відео. Сьогодні ми робимо огляд трифазного реле напруги ZUBR D шість від українського бренду ZUBR. ZUBR D шість захищає електричне обладнання від високої та низької напруги та обриву нуля. В разі стрибка напруги ZUBR вимкне навантаження, а коли напруга стабілізується, відрахує затримку на ввімкнення, щоб впевнитися, що напруга стабілізувалася та автоматично відновить роботу. ZUBR D шість може працювати в однофазному та трифазному режимі, в залежності від того, яке обладнання необхідно захистити, і обирається режим його роботи. ZUBR D шість випускається в номіналах сорок, п'ятдесят та шістдесят три ампери. ZUBR D шість, як і всі реле ZUBR, виконані з пластику, що не підтримує горіння. Всередині корпусу реле має термодатчик, що забезпечує захист від перегріву та вимикає навантаження в разі, якщо температура всередині корпусу перевищує шістдесят градусів. В будь-який момент ви можете дізнатися температуру всередині корпусу, натиснувши на кнопку І протягом шістнадцяти секунд. Меню налаштування реле залежить від обраного режиму роботи, тож розглянемо їх окремо для кожного режиму. Перший режим однофазного навантаження. Саме такий режим реле налаштовано від заводу. В цьому режимі реле здатні виконувати функціонал трьох окремих однофазних реле. Тож майже всі налаштування тут окремі для трьох силових реле. В режимі однофазного навантаження ZUBR D шість в разі аварії на одній з фаз відключать тільки аварійну фазу. В такому режимі ZUBR D шість фінансово вигідно використовувати замість трьох однофазних реле. Тобто ви отримаєте широкий функціонал, компактний корпус порівняно з трьома окремими модульними реле і значно привабливішу ціну, ніж три ZUBR D два. Налаштування реле повинно починатися з налаштування верхньої та нижньої меж напруги. При виході за ці межі ZUBR буде миттєво відключати прилади від мережі. Від заводу реле налаштовано нижня межа сто дев'яносто вісім вольт, верхня межа двісті сорок два вольта, тобто плюс-мінус десять відсотків від двохсот двадцяти вольт. При бажанні ці межі можна розширити, якщо ви впевнені, що підключене обладнання може працювати в широких межах. Дуже часто електрики налаштовують межі від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти вольт. Налаштування верхньої та нижньої межі для кожної фази виконується окремо. Дуже корисна функція – журнал на сто аварійних значень. Ви будете в курсі всіх подій, які могли відбутися із напругою, коли вас, наприклад, не було вдома. Та побачити конкретні значення цих аварійних ситуацій, щоб прийняти міри по усуненню проблем, які їх спричинили.
Ну, якщо буде така можливість. Журнал автоматично очиститься при зміні режиму роботи реле. Також користувач може очистити журнал під час його перегляду. Всі інші налаштування можна поділити на два рівні – основний та поглиблений. Зараз детальніше про кожен рівень. Почнемо з основного. Перше налаштування – затримка включення навантаження Time On. Від заводу стоїть три секунди. Як правило, електрики її виставляють на рівні дев'яти-дванадцяти секунд. От ми їх зараз і виставимо для кожної фази окремо. Пункт меню О Т Т дозволяє обрати, як саме ZUBR буде рахувати затримку на включення. Параметр T A R – затримка починає зворотній відлік з моменту, коли напруга стабілізувалася. Параметр Tau – з моменту стрибка напруги, тобто враховує час аварії. Tau вімкне навантаження швидше. Це налаштування єдине для всіх трьох каналів. Наступний пункт меню – це режим професійної моделі часу вимикання. З заводу він вимкнений, щоб скоротити кількість відключень сучасного обладнання. Увімкніть його. Режим Pro дозволяє при безпечних за величиною та тривалістю відхиленнях напруги від норми не відключати обладнання. Але якщо напруга вийде за критичні межі і стане вище двохсот шістдесяти чотирьох вольт або нижче ста п'ятдесяти чотирьох вольт, ZUBR миттєво вимкне навантаження менше ніж за нуль цілих три десятих секунди. Це налаштування також єдине для всіх трьох каналів. Наступний розділ Repeat. Це максимальна кількість спрацювань поспіль по перевищенню напруги. Якщо ZUBR побачить, що, наприклад, стрибок напруги відбувся п'ять разів поспіль, він повністю вимкне навантаження, щоб привернути увагу користувача до такої ненормальної ситуації та щоб знизити згубний вплив на техніку. Це були основні параметри. Тепер перейдемо до поглиблених. Пункт меню «Дисплей» дозволяє вимкнути екран в режимі очікування. Це може бути корисне задля незначної, але все ж таки економії. Або якщо щит має прозорі дверцята і цифри вас відволікають. Щоб вимкнути екран, оберіть Off. В разі аварійної ситуації екран відповідної фази увімкнеться і буде блимати, щоб розповісти про аварію. За допомогою Correction ми можемо внести правки показання напруги на екранах в діапазоні плюс-мінус двадцять вольт. Зверніть увагу, що всі реле ZUBR вимірюють напругу по принципу True R M S, що відсіює зайві шуми мережі на відміну від звичайного методу вимірювання R M S. Тож важливо перевіряти ZUBR тільки приладом, який також вимірює по принципу True R M S. Налаштування L U T дозволяє вам встановити затримку на вимкнення навантаження у разі провалу напруги. Час вимкнення можна встановити в діапазоні від нуль цілих однієї десятої до десяти секунд. Ця функція також має на меті скорочення зайвих відключень.
Таким чином реле буде додатково чекати, наприклад, п'ять секунд при провалі, і тільки якщо напруга за цей час не повернеться до норми, вимикати навантаження. Наступне налаштування – гістерезис. Від заводу стоїть один вольт. Його можна збільшити до п'яти вольт. Наприклад, в нас задані межі сто вісімдесят — двісті п'ятдесят вольт гістерезисом п'ять вольт. ZUBR після аварії увімкне прилади тільки після того, як напруга стабілізується не просто до встановлених ста вісімдесяти — двохсот п'ятдесяти вольт, а ще на п'ять вольт ближче до двохсот двадцяти вольт. Тобто, коли напруга буде в межах ста вісімдесяти п'яти — двохсот сорока п'яти вольт. Застосування функцій також запобігає частому спрацюванню реле, коли напруга в мережі близька до встановлених меж і нестабільна. Останнє налаштування режиму однофазного навантаження – це контроль обриву нуля. Зафіксувавши обрив нуля, реле вимкне навантаження, доки нуль знову не з'явиться. Перейдемо до режиму трифазного навантаження. У режимі трифазного навантаження реле захищає від критичних стрибків напруги, асиметрії обриву фаз, контролює порядок чергування фаз і в разі аварії на одній з фаз будуть вимкнені всі фази у такому режимі. ZUBR D шість можна використовувати замість трифазного реле з контактором. За допомогою кнопок меню плюс та мінус змінюємо режим роботи реле. В цьому режимі налаштування та керування спільні для всіх силових реле. Першим чином робимо налаштування меж напруги. Наприклад, так само нижня межа сто вісімдесят вольт, верхня двісті п'ятдесят вольт. Інші налаштування меню в режимі трифазного навантаження можна поділити на три рівні: основний, поглиблений та додатковий. Основні та поглиблені налаштування в режимі трифазного навантаження в більшості ідентичні. Ми розглянемо з вами тільки унікальні налаштування трифазного режиму. Параметри напруги перекосу фаз ПІП. Встановіть допустиму різницю напруги між двома фазами в діапазоні десять вісімдесят вольт. Цю функцію можна вимкнути, обравши значення OFF. Ця функція захищає трифазне обладнання, чутливе до перекосу напруги на фазах, наприклад, трифазні електродвигуни. Додатково до ПІП можна налаштувати затримку вимкнення до тридцяти секунд в разі перекосу фаз. Тобто після перекосу реле може декілька секунд почекати, щоб дати можливість напрузі повернутися до норми та скоротити тим самим кількість спрацювань. В майбутньому це збільшить термін експлуатації підключеного обладнання та самого реле. Параметри ФІ. Порядок чергування фаз визначається завжди відносно першої фази, та у разі порушення порядку фаз відображається на екрані чергування поточного порядку фаз та напруги на них. За необхідністю функції можна вимкнути. Ця функція захищає трифазне обладнання, чутливе до порядку чергування фаз, наприклад, трифазні електродвигуни. Параметри ПЛО. Контроль відсутності фаз. Задійте його, щоб реле вимикало навантаження при відсутності навантаження на будь-якій з фаз. Перед увімкненням впевніться, що вимкнули функцію ПІП. Наостанок, якщо реле знаходиться в зоні доступу сторонніх осіб, Ви можете заблокувати керування, натиснувши одночасно плюс та мінус.